Сьогодні будемо робити тренд двадцять п'ятого року. Ось такі ніжні квіти з вафельного паперу. Вони виглядають дуже реалістично, е, і ефектно на декорі торту. Спочатку нам треба пофарбувати вафельний папір. Беремо серветку, всередину ложимо ватний диск, скручуємо, беремо барвник червоний, спирт, це все змішуємо добре. Вмокаємо нашу серветку і починаємо фарбувати активно вафельний папір. Це все повторюємо з двох сторін. Так як у мене немає дироколу, все вирізала я вручну. Діаметр кружечків у мене п'ять та три сантиметри, тому що буде два види, е, квітів. Все виріжемо, починаємо формувати нашу квітку. Беремо кружечок, кісточку змачуємо водою та проводимо по центру. І ось таким методом формуємо квіточку. Це все повторюємо, е, до тих пір, поки у нас не закриється центр і не сформується сама квітка. В кінці ми просто знімаємо її з форми і виходить у нас ось така гарна трояндочка. По центру додатково проклеюю напівсфери, е, розрізані з наших кружечків. Це додає додаткового об'єму квітці і вона таким чином буде гарнішою. Ця квітка у мене із пелюстків діаметром п'ять сантиметрів. Ось така гарна вона в мене вийшла. І, до речі, хочу сказати, що квіти краще знімаються із пластикових форм. Якщо сподобалось, підпишись та постав лайк. У мене буде багато цікавого.